четверте червня, сьогодні працюю з бджілками, оглядаю їх і бачу, вже перші маточники з'явилися у вулику. Значить, щоб не випустити рій, щоб не послабити сім'ю, я роблю два таких протиройових методи. Ну, по-перше, відібрав дві рамки з печатаним розплодом, на їх місце ставлю вощинку і плюс розширення сто сорок п'ятим корпусом ось поставив. Зараз заставляю його відразу рамками. Тут є і вощинка, і відтягнуті рамочки, різні там. Ставлю повністю на весь корпус, в руках тримаю, зараз доставляю. Бо бджоли дуже багато, матка молода, дуже добре сіє. Два корпуса на двадцять чотири рамки, трьохсота рамка і повна вона бджоли. Так що потрібно розширяти, щоб бджілкам було де працювати і вони зупинили своє роїння і не полетіли. Бо зараз на носі головний взяточок у мене тут по місцевості липа, акація, так що бджілок тримаю у вулику.